Розкажу вам, як можна купувати електрику по 30 копійок, по 50 копійок за кіловат для юридичних навіть осіб. Навіть коли вам ще в мінус воно йде, тобто держава вам ще й доплачує за деякі години, може бути. Сьогодні був на одному там об'єкті, товариш мій придбав і встановив собі накопичувач на 500 кВт. Тобто це огромний такий 10-тонний контейнер, в якому стоїть інвертор на 240 кВт, батареї, система вогнегасники, там, то есть все там, комп'ютери, GSM, модеми, все там просто система, просто бомба. І суть в чому? Він її поставив для того, щоб коли сьогодні, от, наприклад, з 11 до 2 часов була ціна 30 копійок, гривна 30, 70 копійок. І в ці години, коли держава дає по таким тарифам світло, він собі їх накоплює на цей накопичувач, а коли ціна там 14, 12, 10, 30, він віддає собі на своє приміщення. І от таким чином йому навіть сонячні панелі не потрібні для того, щоб зробити собі дуже велику економію. Також в нього панелі є на 70 кВт, і воно там такий інвертор, який просто переключає. Коли сонця багато, він хоп, з панелей бере. Коли по графіку ти йому задаєш, там дешева електрика від держави, він їх накоплює. Коли міняється навпаки, там по 10 гривень вже, воно раз з акумуляторів забирає. І вигода дуже, дуже велика. Тому, кому цікаво, пишіть, детальніше розкажу. Я за ці 2 дні повивчав ну, цю сферу, подивився, як воно працює. Дуже цікава, дуже цікава штука. Для великих підприємств, для якихось там заводів, пароходів, готелів великих. Це система накопичення в такому форматі, тобто тобі, може, навіть панелі не потрібні. Так що є. Якщо треба, розкажу детальніше.